Слухайте, ми в тебе в ефірі тут говорили, там ще в тому, здається, навіть році, там, на початку цього року, що об'єктивно рейтинг буде падати і далі. Ну, це нормальна ситуація. З іншого боку, той рейтинг, який має зараз глава держави України, да, <laughs> йому можуть позаздрити багато лідерів європейських демократичних країн.
Угу.
Вони такого рейтингу не мають. Ну, Шольц, наприклад. Порівняйте рівень довіри до Шольца і рівень там довіри до Зеленського в країні.
Угу.
Тому тут нічого страшного немає. І, в принципі, якщо Офіс президента зараз припинить думати про те, як нам там втримати, навіть питання не втримати рейтинг, да, а як нам скористатися, що поки він такий є, і провести якісь вибори, ну це буде тоді критична ситуація саме для Офісу президента. Зараз треба розслабитися, зрозуміти одну просту річ, що в 2024 році ніяких виборів не буде. Ну, вони неможливі в 2024 році. Хочете вести якусь підготовку до 25-го – ведіть, але виключно технічну. Тобто ЦВК повинна працювати, реєстр виборців, да, от всі ці моменти, думати, як, щоб ми мали план, коли війна закінчиться, і на наступний день, грубо кажучи, після відміни там воєнного стану, можна було оголосити вибори. Всі політичні історії, вони закінчаться ще подальшим падінням рейтингу президента. Все.
Я просто перед сьогоднішньою програмою наткнувся на одну рекламу в Фейсбуці. Я не знаю, яка там група рекламує. Є такий, ну ось покажу, портрет Петра Олексійовича на чому?
На байку. А, ні.
Ні-ні-ні, не на байку,
А, на фоні.
На фоні прапору.
на фоні прапора.
Угу.
Його написано, що це його пряма цитата. Я не знаю, чи це пряма його цитата, але зачитаю, мені вона цікава видалася. Заходу потрібно визначитися, чи варто йому підтримувати президента України із сумнівною легітимністю, ризикуючи при цьому своїм іміджем і несучи політичні ризики.
Ні, це, ну, це навряд чи його цитата, тому що, слухай, ну це прямий...
Ну, хтось, ну, я думаю, що тоді має Петро Олексійович або спростувати, або підтвердити.
Ну, ні, якщо це хтось там опублікував в якійсь групі, то ну що спростовувати? Кожну, вибачте, хто там щось пише, ну на заборі теж можна.
Ну, окей.
Ну слухай, ну вона просто звучить як пряма, ну який прямий натяк на підрив легітимності президента.
Я з кулуар...
Наскільки мені відомо, в Верховній Раді була офіційна заява від різних фракцій, в тому числі від Європейської солідарності, про те, що жодних ніяких сумнівів там в легітимності Зеленського немає.
Угу. Розвіємо цю історію.
Да, тому, ну, почекаємо. Ну, може там <laughs> щось змінилося, але, слухайте, ну навіть перекрутили дещо його заяву про участь в виборах президента, розумієте?
Угу.
Він говорив одне, подали це деякі телеграм-канали як по-іншому.
Він не говорив про участь, так?
Він казав, але він казав як, що перемога, завершення війни, я хочу взагалі в Європарламент брати участь, там, да? Ну, там вибори президентські, якщо будуть, то, ну, можливо, буду. Але коли?
Да? Угу.
Але ж ніхто не писав коли, повидьоргували цитати, тому це, знаєш, такий от елемент, в тому числі дестабілізації ситуації.
Значить, це просто на нього наговорюють, 100%.
Ні, я не кажу, що наговорюють, ну, може, вирвали десь з контексту, щось зробили, але, ну, це, як на мене, дуже дивна заява.
Угу. Ну, кулуарно все рівно багато зараз говорять про те,
Ну, типу, сумніви, що є якісь там.
ну, звичайно, на рахунок там і легітимності після 20 травня і так далі. Я до того веду, що поява низки публікацій у провідних ЗМІ українських, от як і ця ж вчорашня стаття в «Українській правді» про чергове зібрання слуг, де реально проблема велика із єдністю фракції, про наявність політичної кризи, хоча тут, ну, часто заперечують, там, коли говорять, ні, нема, інші кажуть, є.
Ні, вона є. У нас парламентська криза є.
Ну, бачиш, вона є, да, вона очевидна.
Ну,
То в будь-якому випадку це нас буде підштовхувати до питання того, чи будуть в Україні вибори чи ні. Хоча багато хто виступає проти, але кількість тих, хто проти, зменшується в порівнянні з попереднім.
потрошку, але на 24 рік ресурс є, запас є міцності.
Да. Угу.
Або, до речі, от зараз паралельна соціологія від Active Group була, де людей питали, а коли ж проводити вибори? І там найбільшу кількість зайняла позиція, та навіть якщо виборів не буде в 25-му році, воєнний стан, нічого страшного, хай виборів не буде. Ну, тобто такий посил, що поки війна, ніяких виборів. Ну, зрозуміло, що насправді там висмикнули у Петра Олексійовича його фразу з того інтерв'ю Аль-Джазіри, не висмикнули. Це, звичайно, можна вважати початком нового передвиборчого сезону, по суті, бо ця заява все рівно прозвучала. Ну і, по-друге, його активності в TikTok з байками, те, що було розповсюджено, це теж як частина. І паралельно з тим, певні ЛСД, ну, ці ломи від його команди, продовжують підтримувати тему узурпатора з боку нинішньої влади. І це воно присутнє. Тобто ви можете легко там пробити по телеграму, ви це побачите. Але нюанс в чому? Я думаю, що все-таки більше оця активність політична, вона направлена на нинішню владу, на нинішній офіс президента, з тієї точки зору, що не треба форсувати кримінальні справи, бо ми знаємо, проти Петра Олексійовича вони є.
Угу.
Тобто він просто створює зараз собі такий публічний щит, що, щоб не було, що це нібито будуть політичні гоніння.
Ну, там багато, да. Угу, угу. Угу.
Тому я це теж так само сприймав. Але загалом, якщо говорити про вибори, їхню можливість, ну, всі ж все рівно, всі зондують ситуацію зараз в перманентній... Не лише, до речі, Петро Олексійович сказав, що він буде балотуватися в президенти, там,
А хто ще?
це народний депутат Шевченко теж заявив про це, там, ну, у нього там своя ніша, ми знаємо, там, екс-ОПЗЖ.
А. Угу, угу.
Але все рівно піднімаються вже такі чутки. Ну і плюс я це розглядав з точки зору все-таки можливого переформатування всередині парламенту і переформатування уряду, бо зараз іде дуже активна боротьба за посаду прем'єр-міністра.
Або, да.
Дуже активна боротьба, в тому числі в ній бере участь і Петро Олексійович, Юлія Володимирівна бере участь в цій боротьбі. Вона, наприклад, от нещодавно була там, ну, я б назвав її псевдосоціологію все-таки, формуючи питання і так далі, де чітко видно, та, я там не буду контору називати, але зрозуміло, на кого вона направлена, щоб показати, що Юлія Володимирівна найкраще буде прем'єр.
Це деякі цікаві речі. <laughs> Да, я бачив там таке.
І це якраз показує, що хоча і є певна перманентна підготовка до виборів, але більше з тактичної точки зору ставлять саме на переформатування позицій в парламенті, переформатування тотальне уряду і, відповідно, заміну прем'єр-міністра.
Я зрозумів. Угу. А якщо цього не зробите, то будемо говорити про вибори, про легітимність.
От, власне, та, і будуть на це
Ну, та відповідь.
Ну, подивимось.
тиснути. Тобто така логіка зараз, вона і присутня.
Угу.